Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Кадри з полоненими та їхні очі, коли вони ступають на рідну землю після російського пекла, важко забути і дивитися без сліз. Та одна фотографія, думаю, запам'яталася усім. Звільнений чоловік з яблуком в руках. Тоді він розказував, що те яблуко він куштував з особливим трепетом, і було воно найсмачнішим яблуком у його житті. Минуло 2 місяці відтоді, як захисник Максим Колесніков уже вдома. За цей час він пройшов реабілітацію, почав набирати вагу і от нещодавно знову повернувся до лав Збройних сил України. Він впевнений, що для нашої перемоги ще потрібно багато зусиль. А ще військовий, який в мирному житті був успішним маркетологом, мріє опанувати нову професію і допомагати усім українцям відновлюватися після пережитих жахів війни. Про це Максим розказав Христині Величанській.
Так, хлопці, перекус, хто брав? Не брав.
Вперше за рік їм свіжий фрукт.
Ці кадри перших хвилин волі і найсмачнішого в житті яблука зворушили мільйони українців. Це був черговий обмін полоненими. Додому на початку лютого повернулось 116 українських захисників. Серед них доброволець Максим Колесніков. Він щойно поговорив із дружиною.
Коли закінчив розмовляти, я почув, як хрустить яблуко, і аромат, і потім побачив, що яблуко їдять. І це було так неймовірно. І я так його хотів. І це попало в кадр, ну, випадково.
Всі, хто повертається з російських тюрем, змарнілі, вкрай худі та голодні. Чим годували у полоні військовим, навіть складно описати.
Шкарлупа з паростками, залита олією або водичка з капустою. Дві картошини на вечір.
Як виглядає сніданок? Це гаряча вода, в якій на 100 грамів води 2-3 ложки гречки звареної, такий розварений порост. Ну, такий гречневий відвар.
Це зараз, після 2 місяців реабілітації, на вагах у Максима плюс 16 кілограмів. Та у полоні військовий втратив 32.
Дуже сильно атрофіювалися м'язи, спина, сідниці, ноги, все, руки, все це зникло. І в мене просто шкіра висіла на кістках.
Що таке доведеться коли-небудь пережити, Максим і не уявляв. У цивільному житті він успішний маркетолог, ще 20 років тому переїхав до Києва.
Я народився в Донецьку, потім в 15-му році, в січні, я мобілізувався і приймав участь в АТО. Я потрапив в артилерійську бригаду, там служив, воював.
Тож 24 лютого теж пішов у військкомат, а ввечері одразу на позицію, що була на Київщині.
Там був Колись резервний пункт зв'язку, і там була учбова частина зв'язку також, все, вона там знаходилася. І ми мали її захищати, обороняти.
Із початку березня ця частина опинилась в оточенні. Росіяни намагались захопити її кілька разів, але потім окупанти вирішили, що штурмують стратегічний командний пункт, звідки керували обороною Київщини, а всередині начебто 100 азовців.
Коли вони до нас прийшли, то там був отряд спецпризначенців сил спеціальних операцій за підтримки батальйону ВДВ, ще їх мотопіхота була там навкруги, там просто таке було жесть.
Той бій тривав 8 годин. Наші військові використали усе озброєння, понад 300 росіян проти кількох десятків українців, серед яких 7 жінок.
Вони шукали в нас яких підземілля, бункери, ходили, де ваші азовці? Ми кажемо, нема. Де ваші джавеліни? Ми кажемо, нема, думаємо про себе, якщо у нас були джавеліни, фіг би ви до нас зайшли. У нас достатньо велика кількість загиблих і були поранені, звісно. І командир саме через це прийняв рішення здаватися, бо у нас закінчилося абсолютно все, що у нас було проти танків.
Спершу полонених повезли у Білорусь, потім у Брянську область Росії.
Це була вже тюрма і такий собі концентраційний табір в нас охороняв їхній тюремний спецназ.
У їхній камері замість 10 тулилось 14 військових. І попри те, що все було заставлене ліжками, їм часто забороняли сидіти.
Ми стояли цілий день. Дехто при цьому давав можливість ходити, принаймні, а дехто сказав, ну, вимагали, щоб ми стояли по лінійці.
І, звісно, допити. Дещо Максим розповідати не може, але за весь час більшість військових викликали 4 рази.
Про події 14, 16, 17 років. Це були події Революції Гідності. Вони взагалі шукали, наскільки я розумію, активних громадян, бо вони їх мали намір або посадити в тюрму, ізолювати, або знищити. Там був допит про те, що ми знаємо про іноземну зброю, про зброю хімічну, бактеріологічну, про цю пресловуту грязну бомбу атомну.
А далі місяць ідентифікації. У полонених брали відбитки пальців, ДНК, робили 3D-сканування облич.
Якось привели нас з цією камерою в велике приміщення, де стояла така штука, вона розміром схожа на душову кабіну, але вона була повністю утикана камерами. Всі, хто народився західніше, ніж Житомир, вони заходили в цю камеру, їх там знімали. Чому Західна Україна? Ну, можливо, бандерівці якихось шукають.
Страшніше від катувань було дізнатись про удар по ТРЦ у Кременчуці, в який часто навідувались його батьки.
На поверсі на нашому гуляли два телевізори, їх передавали з камери в камеру, і ми мали на коридорі при перевірці доповідати новини. Так співпало, що саме в той день, коли це трапилося, Телевізор був у нас в камері. Це дуже-дуже важко. І коли не зрозумів, що з твоїм рідним.
Максим до війни саме розпочав здобувати освіту психолога. Це й допомогло не зламатись у полоні. Разом з військовими постійно будували плани на майбутнє.
Раптом відкриваються двері камери, і що ми маємо вишиковуватися. Ми вишиковуємося і називають дві фамілії одного з моїх товаришів у нього. Перший він, і потім я. І потім кажуть, всі речі і на вихід. Наступного дня, коли нас вже привезли на летовище військове, посадили військовий літак, там якийсь офіцер військової поліції їхньої сказав, що там сидіть тихо, там вас обміняють.
Із 60 бійців, які разом із Максимом потрапили у російську тюрму, половина ще залишається у полоні. Сам доброволець уже повернувся знову на службу, бо своє майбутнє без перемоги він не уявляє.
Я хочу, щоб закінчилась війна нашою перемогою, щоб ми почували себе спокійно. І я хочу повернутися до свого навчання і стати психотерапевтом.
Христина Величанська, Євгеній Задоєв, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.